Продовжую. Сценарій третій. Назва «Соціальний хаос. Міграція, заміна кадрів». Традиційне мислення. Відтік кадрів, брак спеціалістів, нестабільність. Жалоба. Хаос-теорія. Це шанс для психічного прогресу та нового соціального контракту. Практика. Хаос ламає ієрархії та кастовість. Старі неефективні менеджери йдуть, відкриваючи шлях для молодих, швидких та цифрових лідерів, так звані покоління Z. Ви не намагаєтеся втримати старий порядок, а використовуєте вивільнену енергію для побудови динамічної меритократичної команди. Отже, повторюся, хаос – це просто неструктурована енергія. Коли ви бачите руйнацію, не кажіть «це кінець», кажіть «О, в моєму домі, пентхаусі, вивільняється величезна кількість безкоштовної енергії. Який порядок я зараз з нею створю? Пора починати». Може, є питання по темі? У мене виникло питання, хто це команда меритократи? Меритократія – це основа для успішного переходу в квадранти Б та І Роберта Кіосакі, власник системи – інвестор. Це пряма протилежність кастовості та кумовству, які руйнують систему доброго щасливого життя, про що ми говорили в попередніх відео. Ось як Пі Пі Ен спробує розтлумачити кухню меритократії з прикладами. Меритократія. Що це та як працює команда меритократів? Уявіть собі спортивну команду, наприклад, футбольну. Антимеритократія – це кумовство, кастовість. Тобто тренер ставить гравця на поле не тому, що він найкращий, а тому, що він його син, або тому, що його батько спонсор клубу. І неважливо, як він грає. Меритократія цінує інші принципи. Тренер ставить гравця на поле тому, що він найкращий у цій позиції, найшвидше бігає, найкраще забиває голи, бо щоразу показує найвищий результат на тренуваннях. Меритократія походить від латинського meritus – заслуга. Це принцип, згідно з яким влада, вплив, підвищення та винагорода розподіляються виключно на основі заслуг, талантів, компетентності та результатів, а не на основі віку, родинних зв'язків, статі, походження чи лояльності. Переходимо до прикладів. Приклад перший. Компанія діє по-старому, в якій працюючі ходять на роботу.